Експерти стверджують, що «Газпромбанк» має повне право стягнути з підприємств Дмитра Фірташа 5 мільярдів кубометрів газу. Юридично до кінця року компанії українського бізнесмена мають віддати кредит росіянам. Якщо ж не знайдуть грошей, платитимуть газом з вітчизняних газосховищ.
Ми можемо опинитися в ситуації, що Україна отримає в своїх підземних сховищах газ, який буде належати уже не Остхему, а там лежить сьогодні газ, який формально лежить Остхему. Газ, який буде належати Газпромбанку, Газпрому фактично.
Зараз, за експертними оцінками, в українському газосховищі знаходиться близько 12,5 мільярдів кубометрів газу. 5,5 мільярдів з них, умовно кажучи, належать Фірташу. Ще 5 мільярдів – це так званий буферний газ, який зі сховища піднімати не можна. Таким чином, весь стратегічний запас України – це газ, який ми можемо витратити вже за місяць.
І в нас залишається 2,5 мільярда кубометрів газу в підземних сховищах. Це той газ, який юридично точно належить Україні, державі. І ми його використаємо, повірте мені, уже до першої декади січня. Тому що фактично Україна сьогодні з підземних сховищ відбирає значні обсяги газу, це приблизно щомісяця ми 3 мільярди відбираємо.
Україна має право не віддавати свій газ, спираючись на рішення Кабміну про заборону підйому газу хімічним підприємствам, які, зокрема, належать Остхему Фірташа. Разом з тим, народний депутат Вадим Денисенко вважає, що заява «Газпромбанку» може означати початок юридичної війни Росії проти України.
Можна не сумніватися, що найближчим часом Остхім Холдинг достатньо швидко програє всі можливі суди Газпромбанку, і після цього, я думаю, що на початок весни, тобто десь до березня, максимум до квітня, в принципі, Газпромбанк почне юридичну війну проти держави Україна, головною метою якої буде уже опалювальний сезон наступного року, коли росіяни будуть пробувати відібрати в України 5,5 мільярдів кубів газу уже в наступному році.
Україні слід бути готовою до серйозної юридичної війни і не сприймати цю заяву «Газпромбанку» як черговий газовий удар. Росія може пред'явити Україні кілька судових позовів, в тому числі і від Стокгольмського арбітражу. Експерти називають такий крок цілком логічним і прогнозованим. Така ситуація посилює зовнішній кредитний тиск на Україну і погіршує позицію «Нафтогазу» у майбутніх переговорах з «Газпромом». Навесні газові компанії мають обговорити черговий так званий літній газовий пакет. Тоді Україна не матиме аргументів для торгів щодо ціни на газ.